Привіт! Це NEOMAX, і сьогодні ми тестуємо наш подовжувач у реальних умовах. Без лабораторій, без фокусів, тільки навантаження і міцність. Два випробування: побутовий режим і краш-тест. Давайте почнемо. Цей подовжувач розрахований на 16 А або 3,5 кВт. Саме стільки ми й дамо. Усе, що може бути вімкнене в домі, одночасно. 15 хвилин роботи. Тепловізор показує: температура в нормі, вилка не гріється, корпус не деформується. Це результат правильно підібраних матеріалів. Мідний провід, латунна контактна група і термостійкий пластик. Тепер краш-тест. Ненавмисно, але таке трапляється з усіма. Хтось смикнув за кабель, щось впало, хтось наступив. Корпус цілісний, вилка на місці, жодних тріщин, замикань чи іскор. Це міцний, негорючий пластик і добротне збирання. Не просто витримав, а спокійно переніс. NEOMAX, коли потрібен подовжувач, який справді працює і залишається цілим після всього. NEOMAX – електрика, якій довіряють.